Чому місці вимушений захищати твою сраку і твоїх батьків. А ти бігаєш, ховаєць. Георгій Тука у минулому заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та очільник Луганської обласної військової адміністрації. Волонтер, який допомагає Збройним силам. Ненавидить корупцію, любить дивитись на палаючі заводи росіян. Перша дилема. Саджати колаборантів і зрадників у в'язницю або відправляти на Росію? Саджати. Мені от особисто а дуже боляче, що ми вимушені цю погань а, передавати оркам заради обміну на наших полонених. Я розумію, що це необхідно. було чергове повідомлення СБУ, що на Полтавщині двох покидьків затримали які готували теракт на залізниці. Як же ж мені хотілося б, щоб ця, ця наволоч сиділа пожиттєво? Я категорично проти, щоб їх там вішати, стріляти. Ні. І щоб раз на рік, на п'ять на років кореспонденти відвідували і потім доповідали суспільству. Оця поган, вона наводила ракети на Херсон, ось вона сидить. А оця тварюка, вона наводила на Харків, ось вона сидить. Утримання ув'язнених — це не настільки велика розкіш для держави, для будь-якої. Отримати відчуття сатисфакції, відчуття справедливого покарання. В грошовому вимірі це не можна жодним чином виміряти. Критикувати ТЦК або підтримувати ТЦК. Підтримувати. Завжди треба всім пам'ятати. Дві речі. Річ перша. Оці всі негативні ролики, які гуляють о, мережею, це поодинокі випадки, але вони... О, Дуже вживані аудиторію, тому вони мають таке вірусове розповсюдження. Коли я бачу, як е, якогось е, ухилянта е, намагаються силоміць запихати в бусік, мені це не подобається. Я абсолютно не в захваті від такої картини. Але в мене вперше виникає запитання до цього героя. А чого ти, сука, гніда, голубе, сам не пішов в ЦЦК? Чому я 22 го числа о 9 ранку вже був в ЦЦК, а о 10 й вже склав, присягу, отримав зброю. А ти Паскуда бігаєш ховаєшся. А хто буде батьківщину захищати? Чому мій син вимушений захищати твою сраку і твоїх батьків, а ти бігаєш, ховаєшся? Мобілізувати жінок або відкласти це питання? Я не бачу жодної якоїсь дилеми в цьому, між іншим. Зараз в армії, якщо не помиляюсь, Ну, більше 15% військовослужбовців це жінки. У нас існує абсолютно невиправдане збочення сприйняття взагалі складу збройних сил. Просто щоб глядачі розуміли, що в реальних бойових діях приймає участь не більше 25% від особового складу збройних сил. Це так відбувається практично в будь-якій армії світу. Чи місце жінки на передовій? Не думаю, що це має мати. Якесь масове застосування. Хоча є суперові приклади ну, з часів навіть Другої світової війни. І снайпери, і з'язківці жінки, і гранатометники, і в підрозділах протипвітня оборони жінки службу несуть. Тому тут для мене особисто в цьому питанні ділеми немає. Якщо, тим більше, якщо жінка сама виявляє бажання, чому статева ознака має бути перешкодою? Стати радником політика, який не подобається, або бойкотувати роботу з політиками. Бойкотувати. Я ніколи ні, ні в кого радником не був, але навіть за останні 5 років, от нинішньої влади, велика кількість випадків, в тому числі публічно відомих, коли люди йшли до тієї чи іншої особи радником, а через деякий час переважній більшості доволі швидко. Залишали цю діяльність, бо усвідомлювали просто, що е, якщо світогляди не співставні, то переконати свого шефа в чомусь це абсолютно марна справа. І сподівання не виправдовуються, люди не розуміють, що бути з головою не немає сенс. Десять років своєї публічної діяльності, я категорично заперечую, не всі менти продажні, не всі судді хабарники. Я знаю чесних суддів, я знаю чесних ментів. І, відповідно, не всі політики такі. Да, велика кількість це правда. Але ми самі, скажімо так, сегрегуємо цих безліч цих потвор, делегуючи їм під час власного голосування обіймати ті чи інші державні посади. Тому коли починаються різні там стегнання, ой, яка влада ганебна, шановні, дзеркало, подивися на себе. Це морда є, оце твоя влада, ти її обирав. Стримувати себе у критиці влади або не стримувати. Немає жодних підстав для того, щоб стримувати себе. Абсолютно. Ну, виключно лише тільки за формою висловлювання та донесення інформації. Ну, мені дуже не подобається, коли люди починають публічно використовувати нецензурну лексику. Що таке занадто критикувати? Якщо. Вор і злодій, то його як треба називати? Ефективний менеджер, НАБУ та САП рухнули справу проти колишнього очільника Донецької Ова Кириленка. За ті роки його головування, коли вся Донеччина тільки розповідала, як пиляються в мільярдні бюджети, чому цього не робили ніхто? То знаючи це, я маю по відношенню до нього казати, що. Він один з ефективних менеджерів, який просто вчинив помилку в своєму житті, чи казати, що це навала чи гніда, яка навіть під час війни примудилилася об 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 обкрадати власну країну, державу, армію. Я не збираюся втримати, одягати нагороди на урочистості або найвдома пилом припадають. Пару років тому я просто ну, ради зацікавленості. У нас була домовлена зустріч. На День Незалежності, як вже багато років збираються учасники бойових дій, ветерани, волонтери і спільна хода хрещатиком. І я вирішив дістати все, що в мене є, і вдягнути. То я реготав, там Брежнєв відпочиває. Ну, почав вішати на груди, місця не вистачило. Мало того, що воно все отак обвісає, то місця не вистачило. Тому я вважаю, що це просто особиста справа кожного. Є величезна кількість людей, які заслуговують на нагороди. Але поруч з тим є не менша, мабуть, частина погані, яка ці нагороди для мене вони святі. Вони їх отримували абсолютно незаслужено. Зробити селфі для Фейсбуку з Лещенко або Дубінським. Та, блядь, ні з ні з другим. Вибачте. Ну, що, що за ділема? Ха -ха -ха -ха. Тут ніякої ділеми для мене немає. Вони варті один одного. Придушив би Бог з задоволенням. Дати хабаря для вирішення питання або самому стати хабарником. Сам я ніколи не брав. І одразу я знаю, що зараз глядачі скажуть, він все пиздить, такого не може бути. Він там п'ять років при владі, є такий. Луганській прокурорішка на прізвище Іванов. Так от цей Іванов, він ще в 16-му році, коли на плюсах засівав, то він публічно обіцяв мене посадити. Мою діяльність на посаді голови Луганської ВЦА, я знаю, це достеменно, перевирали дуже скрупульозно, бо було замовлення певне. Нічого не знайшли. А діяльність нашого міністерства за рік перевіряли сім разів. Сім. За рік. Зіро, нічого. Я як жив в однокімнатній квартирі, так і живу в однокімнатній квартирі. Як я їздив на 10-річному так і їжджу. Тому я не брав хабарі. Давати доводилось. Не буду цього приховувати. Мова йде про колишніх грішників. Да. І неодноразово. Він там платив. А отак просто для вирішення, що називається вирішення питання, не доводилось. Вчити онуків російською або забороняти вивчення. У мене два внуки. Старшому позавчора виповнилось 5, молодшому половиною. І зараз син після важкої операції він отримав відпустку. На реабілітацію і поїхав до родини. І надіслав мені відео, як він заходить в квартиру. І оці кабачки мали, вони біжуть до нього з воплями Тато-тато. І, і я спіймав такий кайф, що це не папа, папа, а тато тато Я сам киянин, ну, наскільки мені відомо, там, шостому поколінні, може й більше, не знаю. Відповідно, зростав, виховувався як абсолютно 100% російськомовна людина. Я навіть з сином зараз спілкуюся російською. Він зі своїми дітьми спілкується українською. А діти вже спілкуються українською. Вони не знають, а що таке русський язик. І нахиляна він потрібен. Просити порад у дружини або у Бога. Одне питання неочікувано. Я не можу сказати, що я суто віруюча людина. Разом з тим. Ну, були в житті випадки, які мене переконували в тому, що існує щось. Що управляє подіями мого життя. Ну, З дружиною я розлучився, тому я з дружиною взагалі не раджусь. От, от і вирішили дилему. Я з нею взагалі не спілкуюсь.